Хто там? Хто там?
Бабусенька, бабулечка, як я давно в тебе не був.
Недавно був.
Як же я за тобою заскучав, моя бабулька.
Очі б мої тебе не бачили.
Я ж тобі телефон новий привіз, а то в тебе бешкетники провід відрізали.
Я навіть знаю, хто відрізав.
Ну, потрібен же був мені провід, щоб ікони перев'язати. Ну все, не сварись, проїхали. Дивись, який телефон. Новий, сучасний, гаджет, смартфон.
А провід де?
Та в тому ж весь і прикол, що провід не потрібен, сотовий зв'язок. Ти можеш подзвонити з будь-якого місця. Та в тебе тут зв'язку немає. Зараз знайдемо. Спробуєш подзвонити. Дуже зручно. Так, немає зв'язку. О, ось тут є зв'язок. Гарний зв'язок.
Звичайно, є. У мене ж там ікона висіла.
І можеш спокійно дзвонити, швидку викликати. Ось піднявся тиск або інфаркт, відразу сюди. Алло, швидка. У мене тиск піднявся, двісті на триста. Іди, бабулька, спробуй подзвонити.
Що?
Іди, спробуєш подзвонити, то я тобі кажу. Дуже зручно. Я зараз той відео смішне з інтернету скачаю. Там бабця зі стільця падає.
Ой.
О, зачекай, зачекай, бо я відео скачую. Так, так. А що ти робиш, бабуль?
Рівновагу тримаю, бо боюся впасти. Впаду і кісток не зберу.
Спробуй подзвонити, я тобі кажу.
Ой, я боязно мені, внук. Я останній раз на табуретці стояла, коли Діду Морозу віршик розповідав.
І давно це було?
В грудні.
Злазь давай.
Ой, високо, боязно мені, онук.
Злазь.
Ой.
Я зараз тобі основні функції покажу. Сідай. Дивись, мило є.
Мило? Це добре. А то я останні вісім років без мила миюсь, з торфом.
Давай ім'я своє. Емайл.
Сандра один, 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 один.
Рік народження.
Так.
Тепер вводь свій пароль.
Відвернись, не дивись. Сокіл, сокіл, я орел, сокіл, сокіл, я орел.
Ти що робиш?
На війні це мої позивні були. Відразу начальник штабу прибігав.
Дивись, тут ще багато чого є цікавого. Відео, наприклад, моя квартира.
Так ось де моя ікона висить.
Гаразд, відео – це зовсім не головна функція. Головна функція – це дзвінок. Я тобі голосовий виклик поставив. Кажи онук і все.
Онук.
Пішов виклик. Алло, бабуля, до вуха прикладай. Алло, бабуля, ау, коли мені приїжджати?
Паша, не приїжджай. Зовсім не приїжджай.
Алло, бабуля, як твоє здоров'ячко?
Паша, ти за двері не заходь, а то я тебе погано чую.
Так в цьому весь прикол сотового зв'язку. Ти до вуха місто прикладаєш і все чуєш.
Навпаки, я прикладаю до вуха і нічого не чую.
Ну, що ти тут починаєш? Все, я пішов. Ікони з'являться, ти набери. Ану, подзвони мені.
Онук.
Сдохни, бабка, сдохни, бабка. Все, все працює. Я поїхав. Люблю тебе. Обожнюю тебе, моя бабулечка.
Іди давай вже. Ерунду якусь подарував. Вже давно вийшов айпад третій. Ох. Так, так. Алло, Петрівна? Алло, привіт, Петрівна. Ось, дивись, що мені мій онук притягнув. В тебе такий в минулому році був. Хочеш, щоб я на нього хату переписала? Угу. А я на тебе переписала. А ти на мене? Ну й добре, дулю їм з маком. Ти що, манікюр зробила? Французький? Ну, молодець, ну ти даєш, Петрівна. Я ось чого тобі дзвоню. Потішити тебе хотіла. Відео, де ти грохнулася зі стільця, вже в Ютубі є. Лови силку. Ну ладно, давай. Відео смішне, ржу не можу. Під столом лежу. Да. Ну ладно, пока. Ерунду якусь подарував. Непотрібна річ. Зовсім не потрібна. Продам розе... Продам розець і курей куплю.